Зернятка такі символічні. Вони символізують зернята, які ляжуть в нашу землю підготовлену, і потім зійдуть і дадуть нам гарний врожай. Раніше люди не просто так писали писанки, розписували яйця і писали на них все, що заманеться. Вони знали певні символи і знали, що кожен символ означає. Тому на яйцях зображували. Ну, от що основне для людей було? Ну, як ви думаєте? Для людини що головне в житті?
Життя.
А ще що? Життя, а ще що? Хліб, здоров'я. Правильно. А коли в людини є здоров'я? Ну, раніше люди жили з праці, з землі, з хліба жили. І тому для людини дуже важливо було, щоб прийшла весна, зігріло землю сонечко, вчасно пішов дощик, вчасно зорали поле, щоб вчасно зійшли пшеничка, жито, все інше, щоб був гарний врожай, щоб не було посухи. А буде гарний врожай, то вся родина буде сита. А буде сита, буде здорова. То ми просили Бога, просили природні сили про дощик, про сонце, про гарну погоду, про здоров'я всій родині, про мир і злагоду просили. Тому всі символи, які пишуться на яйцях в ці дні, а писати можна протягом всіх днів посту, Великого посту. Тому писали ці символи. Що?
Мають силу.
Вони всі мають якусь силу. Ну, от крапаночка, взагалі яйце — це символ життя. Символ життя.